Родинах та сім'ях і береже вас у служінні на ниві Христовій на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, дай Боже вам.
Хочу подякувати нашому благочинному, митрофорному протоієрею отцю Степану з його родиною, з паствою, митрофорному протоієрею Василію з родиною, з паствою, протоієрею Андрію з родиною, з паствою, ієрею Андрію з родиною, з паствою, хорові за такий гарний хор, також і вам, що ви сьогодні прийшли на це велике свято. Нехай Господь благословляє вас. Свята Парасковея Сербська чує наші молитви, всі святі, нехай благословляють вашу родину, ваші сім'ї, близьких, далеких родичів, всі, хто сьогодні присутній, ті, які присутні по важливій причині, а особливо нехай Господь охороняє наших воїнів, тих, які в полоні, які безвісти зникших, щоб вони повернулися всі до рідних домівок на многії і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, дай Боже вам.
І благі. Святом вас, ангела-хоронитель всіх благ, Божого вам благословіння. І на многі і благі літа.
Многая літа.
Многая літа.